Нарешті ми дочекалися новинку від Xiaomi у нас в BEN⚡AUTO. Xiaomi U сім. У нас максимальна комплектація. Взагалі є три комплектації. Перша у нас йде на задньому приводі, інших дві на повному. Запас ходу максимальній комплектації сімсот шістдесят кілометрів, розгін від нуля до ста за три та дві секунди. Авто у нас довжиною майже в п'ять метрів. Додатково в нас встановлені диски двадцять першого радіусу, а з заводу йдуть дев'ятнадцяті. Також у нас пневмопідвіска, яка дозволяє кліренсу сягати двісті двадцять два міліметрів. Тут ми маємо таку кнопку, яка відкриває нам франтрак на сто сорок один літр. А також ми маємо систему очищення, яка очищує повітря в салоні на дев'яносто дев'ять та дев'ять відсотків. У Max-версії у нас потужність п'ятсот вісім кіловат, що приблизно шістсот дев'яносто кінських сил, та максимальна швидкість двісті п'ятдесят три кілометри на годину. Ну що ж, прийшов час переходити до салону. Салон у нас виконано з шкіри напи в сірому кольорі. Передні сидіння у нас мають отоманки, підігрів сидінь, вентиляцію та масаж. Також мультикермо з підігрівом. Проєкції в нас немає, замість неї у нас екран на всю ширину авто. Маємо екран шістнадцять та один дюймів з CarPlay та англійською мовою. Також два місця під бездротову зарядку смартфона, камери триста шістдесят та панорама, яка блокує У Ф промені. Що ми маємо на задньому ряді авто? Таку кнопку, яка опускає сидіння до такого максимуму для вашої зручності. Маємо двадцять п'ять динаміків по салону, екран, з якого ви регулюєте кліматом, підігрівом, навігація, аудіо. Але цей екран знімається. Я бачу таке вперше. Також є холодильник. Також ще немало важливо та дуже приємно, що Xiaomi кладуть в кожне авто таку коробку з листівкою, капелюхом та ось таким пакуночком, в якому у нас такий молоток, щоб в екстрених ситуаціях ви змогли розбити скло. Турбуються про вашу безпеку. Ось такий у нас вийшов огляд, а за детальною інформацією звертайтесь до наших менеджерів. Також ми будемо вас чекати за адресою місто Київ, столичне шосе сто чотири на перегляд цього неймовірно гарного електромобіля. До зустрічі!